Ой, як болить. Я нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю, як я йшов до свого брата в магазин і дальше. Я потеряв сознание і почув, що десь у мене є кров. Де вона? Почекай. Зараз Марк піде, і його теж з ним так зроблять.
Ай! Ні, дурацькі падання во сні, стоп. Це не сон? Де я? Стоп! А ти хто? Ти хто?
Я твій младший брат.
А, точно, ти Давід. А, ти сам себе душиш чи що?
Ні, мене хтось поставляє.
Дивись, коротше, ти теж собі зробив тату, так як бачу.
Да.
І ти теж в то. Ти теж там тим ходом йшов до той в магазин.
Да, але я.
Йдемо в другий магазин. То магазин вообще цей. Ніколи не ходимо в Кауфланд більше. Давай.
Ладно. Марк зараз прийде і удариться об стіну.
Ла! Як болить голова. А як? Як?
Як я це узнав?
Треба якось нам зробити машину часу. Давід, покажи свою тату.
Чел, я питався, не получилось.
Ось це тату?
Чел, я
Ні, ну покажи.
Ось у мене ось таке тату.
Фіга. Надіюсь, то, що з тобою нічого поганого не сталося. Пам'ятаєш, наші батьки поїхали на море на 3 місяці. Це наш шанс знайти там, де ми можемо. Це наш шанс десь за пару місяців, або за 2 місяці, або за один місяць. Зробити машину часу.
На це ми знаєш, скільки місяців потратимо?
Скільки?
Ми на це потратимо більше місяців, скільки будуть родичі.
Давід, а це що за реклама? Привіт! Ніхто навіть не робив в цьому світі тату. А ой, які тату! Всі робили тату. І можете, до речі, подивитися на каналі Black Grip або на каналі Mark серії про тату. А так, зараз ви знайдете за 2000 просто відкриту машину часу. Та ну!
А, тобі який сон приснився? Типа, прикинь, тату я собі зробив. Вообще прикол такий.
Чел, це не сон.
А! Надію, що це не сон.
Чому біталі?
Так, що з моїм братом лишилось? Так.
Нас мама приб'є. Нас мама вб'є. Навіщо ми заробили
Давід, що з тобою сталося?
Кобздець? Тому що нафіга ми заробили тату.
Так, у мене одна ідея, ніколи не йдемо в душ. Коротше, так лишилось 30, рівно 30 днів. І що іменно на це станеться? Давай зробимо все то, що я пам'ятаю, то, що ми бачили, то, що ми бачили машину часу, як зробити.
Да.
І тут вона, до речі, є. Телепортуємося! А якщо я перетворюсь, то що я зроблю тату. А, ти хто такий? Брат, що ти робиш?
Не роби тату.
Чого?
Я брат з то.
З минулого?
Так.
Ні, ти брешеш.
Якщо ти зробиш тату, тебе мама приб'є.
Мама приб'є, ти не може такого бути.
Мені це зараз все розказати? Мені це все розказати мамі? Мама тобі.
Ні, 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 не кажи, не кажи мамі. Просто я хочу собі тату зробити. А чого у тебе тату?
Це Тому що я собі теж заробив тату і я.
Ну розкажи історію. Давай мені на ухо скажи.
Коротше, я тебе побачив. Коротше, я тебе побачив з минулого, як ти ішов такий з татухою додому. Я собі захотів теж татушку. Коли я заробив татушку, я поняв, що я, коротше, ти олоби, ти сам поняв. І потім я закрив свою руку, щоб мама ніц не бачила. І за це наші ще мама і тато поїхали.
Ти хочеш перестати робити тату? Так. Получається, тобі треба піти просто мамі сказати вибач, і тобі нічого не буде. А!
Тільки, тільки, тільки смій зробити тату. Я тебе предупреждав.
Добре, добре, я не зроблю тату.
Так, я йду робити тату, можна тату.
Стоп!
Коротше, таке. Так, добре. Може мені тату, типу скелетик тут, і ще типу круте. Отаке ви зробили мені тату.
Я ж.
Тепер мені буде капець?
Да.
А що, якщо вернутися в минуле?
Ну да. Сову.
А де ця?
Інтересно, що це за гра така?